Не можна казати, що так, оці будуть воювати, бо вони старі, їм, в принципі, можна вмерти. Оці трошки молодші, вони хай не воюють. А оці взагалі там сидять вдома, тому що вони десь там, я не знаю, хороші, просто хороші люди молоді. Такого не може бути. І коли мені кажуть, там, ти хочеш молодих там відправити на фронт, я не хочу молодих відправити на фронт. Коли там говорять про 18-річних, я ні разу не сказав слово 18-річний. Це вже там жодного.
Ну, про зниження мобілізаційного віку ви за.
Да. Я хочу просто сказати, ні, я не за зниження мобілізаційного віку. Я за те, щоб воювали всі. А не була оця історія про те, що оці ні, а оці да. Чому? Тому що, ну, от знаєте, мені цікаво, от як зараз мислить наш народ. Ми хочемо кордон, от у них, от що ми хочемо? Ми хочемо кордони 91-го року, всі ж хочуть, всі хочуть. Ми хочемо демобілізацію і хочемо відмінити мобілізацію. От це те, що хоче зараз наш народ. У когось спитає, вони всі цього хочуть. А як це можна співставити? Хто це має вийти і пояснити, що такого не буває?
А ще хочуть, щоб воювали депутати і міністри, а не вони.
Ну, це такий популізм, да. Ну, слухайте, я не думаю, що депутати. Дивіться, я не проти взагалі, але ми ж маємо розуміти, що влада, вона поки влада, поки вона є. Ну, на жаль, вибори не можна провести.